Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача триста двадцять шість. Її створив дует шахових композиторів Йозеф Клінг і Бернхард Горвіц. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В білих є на фігуру більше, але тут не все так просто. Наприклад, зіграємо король це п'ять. Чорні грають король а сім, чорний король біля кутка. Білі можуть виграти пішака, але це нічийна позиція, тому що неможливо витіснити чорного короля з білого кутка. Повернемось на початок. Отож, чорні загрожують зіграти король а сім. Тому правильний хід слон це п'ять, відрізаємо короля. Король а п'ять, король бе сім. Білі намагаються відтіснити чорного короля подалі від кутка. Король бе п'ять і слон бе шість. Чорний король має відходити. Хід король це чотири. Зараз хід білих, в них тут є тільки один виграшний хід. Подумайте. Неправильно грати король а шість через хід король де п'ять. Король бе п'ять, білі виграють пішака. Але хід король де шість, чорний король хоче потрапити в куток. Король а чотири, король це шість, і білі вже не можуть виграти. Король бе сім, нічийна позиція. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід король це шість, далі відтісняємо чорного короля. Наприклад, чорні грають король де три, буде король бе п'ять. Король е чотири, король а чотири. Тепер можна вигравати пішака. Король де п'ять, король бе п'ять, король де шість, король а шість, король це шість. Ось тепер чорні навіть обмежують білого короля. Але очікувальний хід а чотири, чорний король відходить і хід король бе сім. Ну і далі білі собі спокійно проводять пішака, білі виграли. Повернемося до головного варіанту. Кращий захист за чорних хід король бе три. Атакований пішак, звичайно, білі його мають захистити. Король це чотири, слон де шість, король де чотири. І тепер білі можуть атакувати пішака, хід король бе п'ять. Чорні грають король де п'ять. Хід білих, подумайте. В білого слона є багато ходів, але правильних ходів тільки три. Слон аш два, слон жэ три чи слон еф чотири. Щоб слон був на діагоналі аш два, бе вісім. І щоб чорні не могли десь атакувати слона, коли чорний король схоче йти в куток дошки.
Слон аш два подалі від чорного короля. Король е шість, король а чотири. І тут чорний король не встигне потрапити в куток. Король де сім, король бе п'ять, король це вісім. І далі в білого короля три хороші ходи. Наприклад, король бе шість. Чорний король не потрапить в куток, а білі собі спокійно проводять пішака у ферзі, і білі виграли. Давайте повернемося на початок, як це розв'язується. Необхідно відтіснити чорного короля подалі від кутового поля. Перший хід слон це п'ять. Далі відтісняємо короля королем і слоном. Білих є слабкість, пішак, звичайно, пішака необхідно захистити. І білий король він у відповідний момент має побити пішака на а чотири. Чорний король, він намагається якось потрапити в куток. Граємо слоном подалі від чорного короля. Чорний король йде в куток, але білі встигають не пустити його туди. І білі тут виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!